Чарівного дня, шановні українці. От. Відео буде про те, ну, чим є свідомість, тому що душа то насправді так звана, у нас як завжди ж в релігії все пере... з ніг на голову поставлять, прибрешуть, під маркетинг підженуть, аби е, люди були безвільними і терпіли рабство. Саме релігія вчить в основному для чому нас з державою злита будь-якою, тому що вчить терпимості і терпіти. От, по волі богів, тобто жреців на користь влади, тобто олігархатів, е, багатих кланів. От. Так от, про душу, що душа не має, е, ну, свідомість давайте називати реально, тому що свідомість змінюється, душа просто жорсткий диск з, з набором даних, те, що ви накопичили за своє життя. От. А свідомість, от це ваша операційна система, яка вчиться, тренується ваш штучний інтелект, так би мовити, який а, в комбінації з базою даних, ту, яку ви накопичуєте за багато втілень, дає якийсь результат. От. І от е, свідомість, коли перевтілюється в інших тілах, в інших світах, і дійсно вона якби не має національності. От, і це е, кацапи зараз такі наративи поширюють, що ну, мова не має значення, тому що яка різниця, там, якою мовою розмовляєш, там, душа без національності, при цьому вони воюють і всюди нав'язують свою недолюдську язику, от, якою лижуть своїм царькам і попам, жрецям дупці. От. Е, так от, з одного боку, то так. Свідомість це якби частинка творця, вона може сьогодні бути людиною, там може посилювати рід, не одне втілення переноситись, а може втілитись там в якомусь іншому просторі, десь в кремнієвому, не вуглецевій якійсь формі життя, в кремнієвій хімічній формі життя, чи ще десь там в іншому, ну, вимірі, скажімо так, це дійсно так. Але, але для того, щоб здобути якийсь досвід і пройти шлях творця, тобто втілюється оця частинка, одиниця творця, ця свідомість входить в якесь тіло, в якусь рід, в якусь країну для того, щоб здобути певний досвід. Для того, щоб відпрацювати свою карму, от, або здобути новий досвід і щось створити нове позитивне і піти далі. І от тому м- втілюється ця частинка творця, оця свідомість, ми з вами в певній країні, з певною мовою, культурою, і є певні гармонійні цінності, традиції, що тобто там не вбивай, це нічого живого, в тому числі і тварин, не лише людей там е, без крайньої потреби, скажімо так, ну, будьмо чесними і повними, тому що коли буде перезапуск, то ви будете їсти людей, щоб вижити, і це якби буде списуватися умовно кармічно, тому що це для чогось, для виживання творця, який буде щось творити. От.
І подумайте над тим, що ви б самі обрали собі країну, а ви дійсно обираєте, у вас просто є певні можливості, вище яких ви не можете стрибнути. Ось. Після кожного вашого втілення у вас будуть, якби умовно, є досвід. От, якщо ти там <laughs> диплом не отримав, то там хабар не занесеш, умовно. Там корупції, умовно, <laughs> як такої немає. От. І якщо в тебе є там, умовно, фінанси поїхати там в якісь Зімбабве чи Ефіопію, а хочеться там втілитись в Україні, то в Україні ніхто не втілиться. А якщо ви втілитесь в Україні, ви вибрали сюди прийти, то потрібно, є егрегор, в якому ви втілюєтесь, і роди. Відповідно, якщо, наприклад, ваш рід робив щось неправ, неправильно, негармонійно, ви маєте його зробити краще. От, сильніше. Залишити щось для цього, тому що це така гра, кожен рід він низи відмирають, так, як, а верхівка росте. І от, щоб ця верхівка постійно розвивалась, розширювалась, потрібно вкладатися в нього. Розумієте, коли низ потроху там відмирають, перевтілюються, йдуть далі, <clears throat> а рід рухається, як егрегор. <clears throat> В ньому бурлить життя, накопичується енергія. Якщо ви вибрали український рід, то ви маєте розмовляти українською мовою, тому що тут і зараз ви певної національності, розумієте? І хто грає за правилами, той править світом, розумієте? Як оці Яхве обраний, недонарод, наприклад, скажімо так, але ж вони сильні. Як ті ж самі кацапи, які, покладаючись на какая разниця, але чомусь вони на інші роди не переходять. І роди, які народились, наприклад, бурятами, українцями, там, грузинами, але перейшли на російську мову, вони зрадили свій рід. Якщо ж вони там заради якогось виживання чи матеріальної блага, то можуть потім перейти назад на свою рідну мову, там, бурятську, грузинську чи українську, розумієте? І це прокляття буде відпрацьовувати, зніматися. Тому що зрада, зрада є завжди. І коли вам кажуть, що немає яка різниця, всі однакові, да не всі однакові. Ви ж подивіться, що зараз більше людей вже похилого віку, вони тупі, просто тупі. От, коли в мене там навіть деякі я анкетування то проходжу, щоб відсіювати людей з низьким інтелектом, от, інших національностей, скажімо так. А от якщо людина там може дещо, там, як в мене там вебінар купляла, вона читати не вміє, вона не може назви прочитати, вона не може там, не здатна взагалі, немає інтелекту для самоосвіти, для саморозвитку, і там щось мені розповідає, що я не можу розібратися. Ну, якщо там <laughs> ти людина з особливими потребами, то якби <laughs> це не мої проблеми, розумієте, коли там один з тисячі щось каже, що щось не так. І тому всі різні, але ви маєте бути кращі.
Коли ви переступ, вийдете з свого тіла, то для вас не буде ні країни, ні національності, ні мови. Тому що ви будете, якби, перед вибором ви можете бути таким завгодно втілитись, але коли ви втілились і маєте якусь оболонку, то ви маєте бути, грати за цю оболонку, щоб ця оболонка була сильною, а сукупність цих оболонок – це є рід, а сукупність родів – це є нація. От, якщо ви цього грати не будете, ви собі е, в ці, як ви кажете, в низькі вібрації, зараз можна казати, просаджуєте. Зрада мови, зрада роду, зрада культури. Неважливо, чи заради коштів, чи заради там чогось там, якоїсь там путівки чи посади. Ні, енергетика пронижується, кармочка пронижується, іде розвиток в мінуси. А в мінусових розвитках ви, умовно так, ну якщо умовно назвати якісь благі планети і негативні виміри світи, то ви в благі не потрапите, тому що скажуть, а, ну раз ти хочеш зраджувати, то зрада притягує зраду. Раз ти зраджуєш мову, культуру, народ, і там вибираєш там корупцію, гроші, де всі зраджують, то йди на той світ там, де ще гірше. Ну ти ж хочеш цього? І вперед. Розумієте? Тому е, свідомість чи душа називаєте, ну давайте душа більш класична, хоча насправді свідомість м, не має мови культури. Це так, але поза матеріальним світом, на енергетичному рівні. Розумієте? А якщо ви вибрали бути українцем, то будьте українцем, іначе ви будете прокляті просто творцем, простором, ви будете понижені, приглушені, розчавлені і будете дуже-дуже потім відпрацьовувати. І коли ви перейдете в нематеріальний стан, помрете чи здохнете, ну, в залежності від ваших вчинків, от, то там вже дійсно національності не буде, але там буде баланс, кармічний рахунок, який ви напрацювали. Якщо ви народилися в Україні, в українському роду, а особливо в тих родах, які розмовляли українською, носили вишиванки, підтримували традиції, і від цього відреклися на користь грошей, фінансів, чи там саме гірший варіант пішли там кацапом, колаборантом бути, то це дуже велике прокляття. Ви вже в цьому роду не, не втілитесь, вас викинуть звідси, як мінімум. Ви вже втілитесь в іншому вимірі, гіршому, там, де більше зрадників, там, де ви будете в своїй стихії. В кращому випадку якісь тварині, які дадуть там пожити, і такою якоюсь свинкою чи ще кимось, щоб перевтілитись, набратись досвіду тваринку, трошки там побути, як мінімум. Розумієте? І це нормально, і це справедливо. Тому має значення мова, культура, нація в матеріальному світі. А вже коли помрете, ну там так, там, там має значення кармічний гаманець. Для кожної ситуації, кожного простору, кожного моменту в житті є свої цінності. А в загальному, в тілі Творця все в гармонії. Тому насолоджуйтесь життям, сподіваюся, що комусь інформація буде цікавою, хтось зробить висновки і хтось позбудеться прокляття зради. Слава українській нації, слава українцям, яким ще трішки залишилося, бачу, зрозуміти, хто їх знищує, чинить геноцид, і що коли інородці при владі і свідомо знищують шляхом театру бойових дій, от, і які є причиною тої війни. Ну, причина справді є українці, які допустили роззброєння і інородцям до влади, точніше навіть інородців до влади, які роззброїли і знищили, тобто це основна причина. Тому що, ну, на слабких завжди нападають. Не напали б кацапи, ще б хтось напав би. Ну, Америка он забрала ресурси без війни всі. Чому? Тому що слабкі. Тому, щоб не бути слабкими, не потрібно зраджувати, потрібно гуртуватися, бути сильним. Хоча б кожен з себе в голові для початку. Тому слава нації українській і смерть ворогам української нації. Будьмо українцями, розмовляйте українською.